Так, тема уроку – ділення. Ділення, звичайно, натуральних чисел, оскільки у нас вивчення в п'ятому класі зараз іде натуральних чисел. І так, нагадую, що ділення – це операція, арифметична дія, яка обернена до множення. Так? Тому кажуть, що, наприклад, поділити число 51 на 17, це значить знайти таке число, яке при множенні на 17 дає 51. Ну і записують формулу таку для ділення, тобто А поділити на Б дорівнює С. І компоненти ділення. А – це ділене, ділене, ой, ділене. Б – дільник, дільник. І С – частка. Ну, це компоненти ділення, ви це вивчали теж в початкових класах. І важливо пам'ятати, як знаходити кожен компонент ділення. І так, давайте згадаємо, щоб знайти ділене, тобто А, потрібно частку помножити на дільник. А щоб знайти дільник, тобто Б, потрібно ділене поділити на частку. Ці правила ми використовуємо, ну, в основному, коли розв'язуємо рівняння, і ми сьогодні їх будемо розв'язувати. Також є задачі, які теж, ну, потребують знання, як знаходити компонентів ділення. Тому що задача заздалегідь теж розв'язується за допомогою рівнянь. Так, це ми згадали із простого. Далі пам'ятаємо, що на 0 ділити не можна, але 0 при діленні на довільне число дорівнює 0. При діленні двох однакових чисел отримаємо 1, і при діленні довільного натурального числа на 1 дорівнюємо це ж саме число. І далі техніка ділення, можна так сказати. Тобто Не наші правила взагалі, як поділити одне натуральне число на інше натуральне число. Тут наведено в підручнику стовпчики, як ділити. Давайте я вам поясню, тому що ділення, ну, нагадаю, не поясню, а нагадаю, як це робиться. Тому що ділення із цих наших арифметичних дій, які ми вивчали, додавання, віднімання, множення, вважається найскладнішим. І давайте згадаємо, як це робимо. І так ми ділене записуємо, потім робимо такий куточок і ділимо на якийсь дільник. Так? А потім що ми робимо? Ми у діленому беремо спочатку запису числа і відраховуємо, скільки цифр, на скільки ділимо. Тобто ми ділимо на тризначне число, значить спочатку числа беремо три цифри, 244, вони, ну, утворюють, і думаємо, чи ділиться 244 на 324. Ні, не ділиться. Тому ми беремо ще одну цифру, четверту, і ділимо вже 2449 на 324. Далі потрібно пам'ятати таблицю множення, і тут береться 7, тому що це найближче число до 2449. Нагадую, що коли ми будемо віднімати, повинні отримати число в остачі, яке менше, ніж дільник обов'язково. 7 множимо на 324, отримали 2268. Віднімаємо і отримуємо 181. 181 остача, вона менша, ніж дільник, тому все ми робимо правильно. Далі зносимо цифру наступну в записі числа четвірку і отримуємо 1814. Знову таки підбираємо такі числа, ну, таке однозначне число, яке при множенні на 324 дає найближче число до 1814. Ми беремо п'ятірку, отримаємо 1620, потім знову їх віднімаємо і отримаємо остачу 194. Остача менша, ніж дільник, значить все ми робимо вірно. І зносимо останню цифру в записі числа, четвірку, і отримаємо 1944. Ну, далі беремо найближче знову таке однозначне число, яке при множенні на 324 дає найближче або таке точно, як 1944. Ми знаємо, що у нас немає зараз, ну, тобто в цьому параграфі підібрані всі такі натуральні числа, які діляться одне на одне з остачею 0, тобто, ну, без остачі, скажімо. І тому останнє число при тому, як ви знесли останню цифру, воно ну, підібране таким чином, що ми беремо одноцифрове число і множимо на дільник, повинні отримати таке ж точне число. І ми взяли 6, Помножили на 324 і отримали 1944. Остача 0. Тобто ми поділили наші два числа. І далі, якщо ви, ну, в чомусь там сумніваєтесь, чи в завданні сказано зробіть перевірку, то потрібно знати, що перевірка – це якщо ми дільник помножимо на частку і отримаємо ділене, то тоді ми все зробили вірно. Тобто перевірка для ділення – це множення. Ну, таким чином я вам нагадала, як ділити стовпчик. Старайтесь підписувати правильно цифри одна під одною, щоб потім ніде не переплутати, що ми знесли, що де остача. Тобто так от як дуже охайно записано зараз у нас на клітиночках. Чому ж тут клітиночки роздрукували? Щоб показати, як потрібно, щоб розряд під розрядом і все було записано дуже охайно. Так, це ми техніку ділення згадали. Згадали ось наші правила знаходження діленого та дільника, і є приклади, які ну, якби дають змогу побачити, як застосовуються наші правила. Так, ну, я нагадую, що казала вам, при розв'язуванні рівнянь ми використовуємо наші правила, які записані зліва на екрані. Ну, 12х. Між 12 та х у нас є знак який? Множення. Ну, 12х це помножити. Так, щоб знайти х, потрібно що? 84 поділити на 12. Це у нас ну, знаходження невідомих компонент, невідомого множника. Ну, а далі рівняння ми записуємо ділення, знаходимо, що х дорівнює 7. Далі дається рівняння, приклад 2. Тут невідомий у нас невідоме ділене. І щоб знайти ділене, потрібно що зробити? Дільник помножити на частку. Де наше от правило? Ось воно, да? Множенням знаходимо. І ось наше х ми знайшли множенням, отримали 336. Далі наступний приклад. Розв'яжіть рівняння. І невідоме в цьому рівнянні у нас дільник. Зараз я підкреслю його. Ось наше рівняння. І ми знаємо, щоб знайти дільник, потрібно ділене поділити на частку. Це робимо все і отримаємо х дорівнює 32. Тобто всі наші правила, які приводять до ділення, це знаходження невідомих компонентів при діленні і при множенні.
Далі, де у нас ще будемо використовувати ділення, а взагалі ж то ми будемо використовувати не лише ділення. На даний момент ми вже і додавання, віднімання, множення все вивчили, повторили. Тепер ще ділення. І в задачах у нас не лише ділення буде, так, але різні інші дії. Ну і тут багато прикладів розв'язку задач. Ну, я вам розповім один приклад із цих. Моторний човен проходить відстань між двома пристанями, яка дорівнює 64 км проти течії річки за 8 годин. За скільки годин він пройде цю відстань за течією річки, якщо швидкість течії дорівнює 4 км за годину? Ну і згадуємо, де у нас використовується ще ділення. Ділення використовується в задачах на рух. Нагадую, що відстань дорівнює швидкість помножити на час. Але швидкість знаходиться діленням відстані на час. І час знаходиться діленням відстані на швидкість. Це теж ви пам'ятаєте. Ну і тому зверніть увагу, 64 кілометри відстань поділили на 8 годин, отримали швидкість човна проти течії. А потім згадуємо, що у нас, якщо ми пливемо по за течією чи проти течії, там є певні правила знаходження швидкостей. Тому, якщо ми знаємо швидкість проти течії, то додавши до цієї швидкості швидкість течії, отримаємо власну швидкість човна, а додавши ще раз швидкість течії, отримаємо швидкість човна за течією річки. І таким чином ми зробили вже три дії. І тепер за який час? Щоб знайти час, ось наша формулка, треба відстань поділити на відповідну швидкість. 64 поділили на 16, отримали 4 години. Ну і таким чином ми будемо розв'язувати, зараз я прогорну, бо урок скоро закінчується. Приклад 5, це задачі на рух. Ми робили, коли у нас рух йде назустріч один одному, то знаходили швидкість зближення. Ну і там далі, що буде потрібно, ми знайдемо в умові задачі. Потім іде у нас одночасно в одному напрямку або ну, з відстанню між двома учасниками руху, або з однієї точки, то там є у нас яка швидкість зближення, вона знаходиться відніманням, а потім ми її використовуємо для знаходження там відстані або часу, тобто ці формули. Далі Задачі на складання рівнянь, це ми теж розберемо на наступному вже уроці. Будуть у нас. Ну і давайте зробимо висновок. Сьогодні ми повторили ділення натуральних чисел, техніку ділення, як знаходити невідомі компоненти ділення, тобто ділене, дільник. І розібрали декілька рівнянь, як розв'язувати, і задачу на рух. Таким чином, ми частково цей параграф вивчили. Наступний урок у нас буде присвячуватися розв'язку різноманітних задач і завдань на ділення. І зараз запишемо домашнє завдання.